Всім привіт! Сьогодні ми попрацюємо над розкриттям грудної клітини. Те, що це не перший дубль, ви можете помітити по моєму почервонінню тут. <laughs> Зараз тримаємо шкіру приблизно під ключицею і рухаємося ось так до сьомого шийного хребця. Далі захвачуєте шкіру трошки нижче і рухаєтесь до восьмого. Тут також трошки далі від того місця, де ви вже були. Захвачуєте знову трошки нижче і зараз рухаємось до дев'ятого хребця. Ви зайдете на лопатку, так і має бути все окей. Зараз знову захвачуємо шкіру нижче, але цього разу ведемо до плеча. Якщо тут дуже напружені м'язи, то буде важко захватити шкіру. Ви можете просто ввести ось так. Якщо можете захватити шкіру, то взагалі чудово. Знову трошки нижче. Супер. І тепер повторюємо все те ж саме з іншої сторони. Під ключицею беремо шкіру і рухаємось до сьомого шийного. Шкіра може по-різному рухатись зліва, справа. Це нормально. Ми всі несиметричні. До восьмого зараз рухаємось. І останній раз до дев'ятого шийного. Зараз зайдемо на лопатку. Супер. І тепер захвачуємо шкіру ще трошки нижче, рухаємось до плеча. Ви спробуйте дихати з закритим ротом, язик на верхньому піднебінні. Угу. Супер. І зараз переходимо до вправ безпосередньо. Лягаємо на бік, таз у стегновому суглобі 90 градусів, ніби на стільці сидите. Обидві руки за головою, при цьому косі м'язи трошки напружені, так, щоб у нас хребет був в нейтральному положенні. Видох, розкриваєте грудний відділ, вдох, повертаєтесь в вихідне положення. Буде незручно робити на видоху, буде хотітись робити цей рух на вдоху, але так і має бути. І спробуйте уявити, як ваш хребет ви ніби викручуєте, як рушник. І вдох, вихідне положення. Якщо хочеться додати ротацію, можете відштовхнутися від підлоги, яка внизу знаходиться, на якій ви лежите.
Добре. І наступна вправа: піднімаєте стегно, вдох, піднімається п'ятка нагору, видох вниз. І уявляєте, як ваше стегно рухається в тазостегновому суглобі. Вдох, п'ятка вгору, видох, п'ятка вниз. При цьому коліно завжди знаходиться на рівні з тазостегновим суглобом. І зараз вдох, піднімається п'ятка вгору, розкриваємо грудний відділ, видох, повертаємось назад. Це ми вже змінили вдох і видох, буде зручніше повертатись в грудному відділі. Вдох, п'ятка вгору. Якщо дуже сильно напружуються ось тут м'язи, можна на видоху опускати коліно. Вдох і видох. Якщо можете тримати ногу, то чудово. П'ятка опускається і уявляєте ротацію в тазостегновому суглобі. Нагадую про косі м'язи живота. Вони трошки вас підтримують. Вдох. І на видоху чуть-чуть напружуються м'язи малого тазу. Будуть відчуватись краще м'язи живота під час цього руху. Добре, тепер нога, яка зверху, ми її розгинаємо, стаємо на передпліччя, вдох, розкриваємо грудний відділ, видох, закриваємо. Буде хотітись робити ось так, починаючи з тазу, але ми зацікавлені саме в грудному відділі. Вдох, розкрили грудну клітину, видох, ніби збираєте ребра. Вдох, ребра розкриваються, видох, збираєте їх. Якщо хочеться, можна прям всім передпліччям ніби відштовхувати підлогу від себе, буде більше рухатись грудний відділ. Вдох, видох, трошки напружується м'язи малого таза і враження ніби живіт збирається. Вдох, розслабляється тазове дно, видох, напружується. Якщо не дуже добре відчуваються ребра, можете покласти руку і прям спробувати відчути, як ребра розкриваються і закриваються. Спостерігайте за тим, щоб плече не піднімалось вгору, ви ось так не провалюєтесь, а лише тягнетесь грудним відділом вниз. І видох, збираєте грудний відділ. Супер. Зараз сідаємо в позу русалки і будемо розкривати з цього ж боку грудну клітину. Якщо обидва сідничних бугра не торкаються підлоги, тоді потрібно буде сісти на подушку. Вдох, розкриваємо грудний відділ, видох, повертаєтесь в вихідне положення.
Рот закритий, язик на верхньому піднебінні. Вдох, тазове дно трохи розслабляється. Видох, чуть-чуть напружується, ви відчуєте, як збираються м'язи живота. Супер. І зараз внизу зупиняємось, по діагоналі тягнетесь вперед. Тут видох, вдох, розкриваєте грудну клітину. Якщо у вас сплощений грудний відділ, тоді потрібно, як у мене, тоді потрібно буде рух дихати навпаки, тобто тут вдох, а коли розкриваєте грудну клітину, видох. Якщо у вас збільшений грудний відділ, тобто більш круглий, тоді потрібно дихати навпаки. Ось тут на розкритті грудного відділу вдох, тут видох. Якщо ви не знаєте, яка у вас грудна клітина, то можете спробувати і так, і інакше, і рухатись так, як вам незручно. Коли тягнеться рука по діагоналі, буде розтягуватися широчайший м'яз, відчуватись, можливо, трохи квадратні м'язи живота чи косі. Прямо уявляйте, ніби вам щось попереду потрібно взяти. І тут розкрити грудну клітину. Добре. Зараз розгинаємо руку, ніби вам потрібно зірвати яблуко з гілки, і опускаєте, приводите плечову кістку до тулубу, вдох, тягнете за мізинцем і безіменним пальцем, схватили яблуко і опускаємо плечову кістку до тулуба. Потрібно так, щоб відчувався широчайший м'яз спини. Ось тут підняли руку і видох опускаєте так, щоб передпліччя було рівно перпендикулярно підлозі. Буде хотітись зробити якось так, там це не підходить. Ми ліктем цілимось рівно вниз. Вдох, тягнемо за безіменним пальцем і мізинцем видох вниз. І лопатка, видох, опускається, приводиться до хребта. Вдох, піднімається, віддаляється від хребта. Якщо все одно не відчуваєте, спробуйте уявити, що вам потрібно внутрішню сторону руки мені показати, бо, можливо, лікоть іде назад ось так.
Супер. І зараз робимо все те ж саме на іншу сторону. Лягаєте на бік. Видох, розкриваєте грудну клітину, вдох, плавно повертаєтесь в вихідне положення. Видох. І уявляйте, ніби ви викручуєте свій хребет як рушник. Якщо хочеться збільшити амплітуду, нагадую, що ви можете відштовхнутись рукою, на якою лежите. Косі м'язи живота тут не торкаються підлоги, вони утримують наш поперек частково. І слідкуйте за тим, щоб коліна залишались на одному рівні. Поперек у нас таз, точніше, не рухається, і коліна не роз'їжджаються. Вони торкаються один одного завжди в одному тому ж самому місці. Рухається лише тулуб. І руки виходять. Добре. Наступна вправа: піднімаєте стегнову кістку, вдох, піднімається п'ятка вгору, видох вниз. Вдох, ротується стегно всередину, видох назовні. Вдох. Буде хотітись рухати попереком, але не потрібно це робити. Уявляйте рух лише в тазостегновому суглобі. І додаємо грудний відділ. Вдох, розкриваєте грудний відділ, п'ятка піднімається вгору. Видох, закриваєте грудний відділ. Вдох і видох назад. Тут вже виходить, ви будете дихати, як вам зручно. Не плутайтесь, якщо що. Вдох, піднімається п'ятка, розкриваємо, видох, вихідне положення. Супер. І зараз розгинаєте ногу, яка зверху лежить. Стаєте на передпліччя, лікоть знаходиться на рівні з плечовим суглобом. Вдох, розкриваєте грудний відділ, видох, закриваєте. І спостерігайте за тим, щоб у вас не таз рухався ось так, а саме ось тут розкрили грудний відділ, видох, зібрали. Вдох, розкриваєте грудний відділ, видох, збираєте. І, можливо, тут захочеться розігнути ось так поперек і робити такий рух. Уявіть, ніби позаду вас стіна, і ми торкаємось хрестцем стіни, низом грудного відділу і затилком.
Вдох, розкрили ребра, видох, закрили. Можна відштовхуватись трохи перед пліччям від підлоги. І спостерігайте так, щоб це не шия робила, так, щоб такого <laughs> не було. Основний рух уявіть лише ось тут на рівні з діафрагмою в грудному відділі. Язик на верхньому піднебінні, будуть відчуватись косі м'язи живота, зубчати ось тут між ребрами. І якщо руки слабкі, то можливо, що будуть відчуватись м'язи спини ближче до лопатки. Важливо так, щоб ви на вдосі не провалювались, а тримали себе м'язами спини. Угу. І сідаємо в позу русалки. Так, в яку я сторону сиділа? Обидва сідничних бугра торкаються підлоги. Якщо не торкаються, то можна на щось сісти, або книжки, або подушку взяти. Вдох, розкриваєте грудний відділ, видох, повертаєтесь в вихідне положення. І поспостерігайте так, щоб ви не складались в попереку, не ось такий рух був, а ніби ви витягуєтесь вгору і дуже-дуже повільно нахиляєтесь. Видох, вихідне положення. На видоху, якщо можна додати точку контролю, то напружуйте ще м'язи малого тазу. Вдох, вони розслабляються, видох, напружується. Язик на верхньому піднебінні. І помітьте, чи не йде голова вперед, бо дуже часто люди дивляться на себе і виходить, що зміщується центр ваги вперед. Ми зацікавлені в тому, щоб затилок був приблизно на рівні з грудним відділом. Так як ви на нас збоку подивитесь, то вухо знаходиться над плечовим суглобом. Добре, вдох, зупиняємось по діагоналі вперед і розкриваємо грудний відділ. Дихайте так само, як на іншу сторону. І тут, скоріш за все, буде хотітись нахилити голову вперед. Ось так нам це не підходить. Затилок штовхаєте трохи назад.
Ви, можливо, помітите, що на одну і на другу сторону відрізняються амплітуди. Це нормально, ми всі несиметричні. Більше тут разів не потрібно робити. По кількості так само. Добре. І зараз розгинається рука, тягнетесь за мізинцем і безіменним пальцем. Видох, опускаєте плечову кістку до корпусу. Вдох, піднімаєте вгору руку, видох, опускаєте. І помітьте плече, так, щоб воно не піднімалось вгору, щоб ви на ньому не висіли. Нас утримують лише м'язи. Видох, приводите плечову кістку до косих м'язів живота. Якщо широчайший м'яз ось тут під лопаткою не відчувається, тоді уявіть, ніби вам потрібно внутрішню поверхню руки мені показати, і долоня завжди дивиться на мене. Вдох, витягуємось за двома пальцями, хватаємо яблуко і ніби відтягуємо гілку вниз. Можете уявити, ніби вам ось ця гілка уявна робить супротив, і будете ще більше відчувати напруження широчайшого м'язу. Супер. І зараз лягаємо на підлогу, на спину. Руки внизу живота, вдох, цілитесь вниз живота, видох, просто розслабляєтесь. Уявіть, ніби вам потрібно здійснити рух основний під руками. Язик так само на верхньому піднебінні, видихати ротом не потрібно, дихаємо лише носом. Супер. Далі кладете руки приблизно там, де резинка від топіку, а трохи нижче грудей. Приблизно тут кріпиться наша діафрагма. І вдох, розкриваємо грудну клітину в сторону, видох, закриваємо. Я сяду, вам вставати не потрібно. Вдох, видох, закриваємо. Вдох, штовхаєте руки в сторони, видох, просто розслабляєтесь. Якщо відчуваєте, що коли ви робите вдох, живіт втягується, значить лопатки піднімаються або прогинається поперек. Вдох, у нас розкривається грудна клітина, надувається живіт. Видох, все здувається.
І так, щоб голова не крутилась між вдохом і видохом, потрібно зробити невелику паузу. Супер. Зараз ви лежачи, поспостерігайте так, щоб ваша грудна клітина однаково торкалась підлоги, ліва і права її частина. Якщо не однаково, вам потрібно трохи розвернутися так, щоб ви рівномірно торкались підлоги. І далі ми будемо розкривати грудну клітину вперед і назад, ось так. Вдох розкриваємо, видох, розслабляєтесь. Вдох, видох, розслабляємось. І поспостерігайте, щоб під час вдоху ваша спина однаково ніби тиснула в підлогу. Видох. Не забувайте робити паузу між вдохом і видохом, так, щоб не крутилась голова. Язик на верхньому піднебінні, ротом видихати не потрібно. Угу. Все ще залишаєтесь лежачи і кладете руки ось сюди під ключицею. Вдох, цілимось в руки. Видох, просто розслабляєтесь так само. Вдох, наповнюєте грудну клітину, спостерігайте, щоб плечі не піднімались вгору і не прогинався поперек і грудопоперековий перехід. Можливо, буде хотітись зробити якось так вдох. А ми зацікавлені в тому, щоб розкрити грудну клітину тут, але не компенсувати цей рух попереком. Чудово. Все ще залишаєтесь лежачи і уявіть, ніби у вас вздовж хребта лежить сосуд, який вам потрібно наповнити. Вдох, розкривається грудна клітина, надувається живіт, розслабляється тазове дно. Видох, здувається живіт, здувається грудна клітина і в самому кінці буде трохи відчуватися, як напружилось тазове дно. Вдох зверху вниз, видох знизу вгору. І нагадую, що якщо під час вдоху у вас втягується ось тут живіт, значить ви піднімаєте плечі або розгинаєте поперек. Уявіть, що сосуд саме вздовж спини йде. Не ось так він має йти, а саме вздовж спини рівний він. Вдох, Видох знизу вгору, язик на верхньому піднебінні, рот закритий. Якщо важко відчути, чи розкривається грудна клітина, чи рухається живіт, можна покласти одну руку на грудну клітину, одну на живіт. Вдох, розкриваємо грудний відділ, потім надувається живіт, видох, здувається живіт, після здувається грудна клітина. Добре, зараз повільно лягаємо на бік, відштовхуєтесь рукою і встаєте. І тепер поспостерігайте, як відчувається ваш живіт, чи розкрилась грудна клітина, можливо, у вас змінився паттерн дихання. Якщо щось змінилось, мені дуже цікаво, напишіть в коментарях. І на цьому все. Можна йти підкорювати світ. Всім дуже-дуже дякую за увагу. Гарного вам дня!